Усіх вітаю з новорічними святами. Так, сьогодні в нас таке відео. З'явилася нова іграшка в гаражі. Зараз дістану, покажу. Так, ось така пічечка. Дістав з коробочки. Так. Це дизельний обігрівач типу Вебаста. Так, що в нас тут в комплекті? Ось хомутики, якісь перехідники, гофри. Це, мабуть, сюди одягати для розподілення тепла. Так, солярка вже залита. Цей обігрівач можна під'єднувати 220 вольт або 12 від акумулятора. Для того, щоб він працював. Так, зараз все встановимо і будемо проводити такі іспитання. Так, все запустив. Ну, поки що. Так, поки що я не знаю, що тут відбувається. Не під'єднував вихлоп. Так, він іде тут. Десь внизу під стіл. Отак вона почала клацати, клацати. Набрало оберти. Поки що холодний йде повітря. Чую, щось почало горіти вже. Так, треба вихлоп робити обов'язково, бо тут можна вже задохнутися. Так, ладно, зараз зробимо вихлоп. Хоча б на двір і продовжимо експериментувати. Може, якийсь п'єзоелемент. Да, повітря вже таке добре, тепленьке. Добре, зараз почекаю ще трохи. Так, все-таки рішив я її зупинити і під'єднати вихлоп, бо це неможливо. Поки вона розпалювалася, дизелякою так бзділо. Ось все, перевернув на бік трохи, щоб соляра не вилилась. Зараз під'єднаю оці. Оце вихлоп іде, а це тут, виходить, забір повітря. Я так розумію, ця штучка должна стати туди. Зараз поставлю, покажу. Так, ось так під'єднав. Дивіться, там такий потужний хомутик. А тут подача повітря. Звичайний хомут. Це така фольга, гофра. І ось тут збоку цей фільтр виходить, бачите, на подачу повітря.
Так, зараз під'єднаю якусь трубку на двір, бо дуже гарячий вихлоп. Під'єднаю, хочу швиденько перевірити, як швидко він зможе обігріти мій гараж. Все покажу вам. Так, продовжуємо тестування. Під'єднав усі трубочки, так, тимчасово вивів ось цю гофру, яка в мене була для генератора. Побачимо, як буде грітися труба. Скільки тут буде тепла також, чи може треба буде його пропускати також через батарею. Так, вмикаємо. Так, якась китайська мелодія заспівала. Вмикаємо. Все, пішов розганятися. Зараз вімкну, коли включиться. Десь секунд 20, певно, може й 30 він розганяє. Так, заодно зараз подивимося, яка температура в гаражі. Плюс 4 градуси жари. Все. Коли ввімкнеться повністю обігрівач, вийде в робочий режим, засічемо час та подивимося, за скільки він прогріває. Приблизно 1,5 хвилини він розігрівався. Зараз почало щось там клацати, я не знаю, чи так потрібно, чи ні. Але вже чую такий характерний звук горіння. Чекаємо, далі покажу. Так, починаю густи, наче реактивний літак. Зараз підемо на взльот. Пройшло ще близько 1,5-2 хвилини. Виставив ось тут максимальний режим, п'ятірка. Ого, труба дуже гаряча. Тут труби 3,5 метри. Дивіться, як воно парує ось. 3,5 метри. Зараз потрогаю, як тут. Так, тут труба вже така, не така гаряча, тепленька. Там на початку взагалі дуже гаряча. В принципі, таку систему можна також робити через батарею, так як і генератор. Ось так воно гуде на дворі. Ну, запаху особливо я не відчуваю такого.
Так, прикриємо двері. Ну, звідси повітря дме дуже великим потоком, дуже таке тепле. Мабуть, він вже вийшов в робочий режим, але я не знаю, що там клацає. Чи перестане воно, чи ні. Зараз ще почекаємо і подивимося разом. Так, пройшло вже десь близько 10 хвилин. Такий потік теплого повітря добиває аж на пів, мабуть, навіть так, десь до середини гаража відчувається прям тепле повітря, як добиває. Такий сильний потік. Зараз подивимося, яка температура, як змінилась. Так, до речі, можна час побачити, скільки було. Так, зараз у нас вже 8 градусів, було 5, 4 було. Було 4. Ну, за 10 хвилин плюс додавалось 4. Зачекаємо ще хвилин 20 і подивимося, яка буде температура в гаражі. Але біля обігрівача дуже тепло стало, можна вже роздягатися. Продовжуємо тестування. Зараз на максимальному режимі працює, перевіримо температуру. <clears throat> 21 градус. Збій вийшов, вимкнули світло, довелося перемкнутися на інвертор і продовжити експеримент. Генератор заглохнув, потім запустився по-новому, на це пішло трохи часу. Так, хочу що показати. Зараз він працює на максимальному режимі. Хочу показати наймінімальніший режим, на якому він може працювати. Зараз включимо одиничку. До речі, оце клацання, я подзвонив до товариша, узнав в нього такий стоїть цей обігрівач. Це насос, який подає пальне. Так він звучить. Зараз він знижує оберти, виходить на мінімальний режим. Так, надіюсь, буде чутно. Дуже гаряче повітря. Клас. Дуже швидко можна обігріти таке приміщення, як гараж, можливо, квартиру.
Але оце поклацування є. Трошки воно, так скажімо, піднапрягає. Але зараз повітря дме потихеньку, але дуже гаряче. Дуже гаряче таке. Мені здається, в такому режимі саме найкраще. З приводу витрати пального, ну, я не перевіряв і, мабуть, не буду перевіряти, але точно знаю, в районі 300 грам, дивлячись, на якому режимі він буде працювати. Тобто орієнтуватись треба на 300 грамів пального за годину. Звичайно, знадобиться акумулятор 12 вольт. Ось тут можна під'єднати такі клеми. В цьому обігрівачі вмонтований цей трансформатор з 220 на 12. От така цяця. Так, ще хотів додати, обігрів гаража відбувався за умови, що ця от фіртка була відчинена трохи постійно, і сюди задуває холодне повітря, на дворі холодно зараз, мінус 5 десь там, не дивився, не знаю, плюс-мінус так десь, ну, скажімо так, холодно на дворі. Якщо цю трубу перелаштувати на вихлоп так, як має бути, щоб закриті двері були, я думаю, все набагато швидше буде обігріватись і більш продуктивно. Також ця труба, от, її можна використовувати як батарею, або так і зробити батарею десь секції на 3, на 4, я думаю, достатньо буде. І ще й батарея буде гріти від вихлопу. Все, надіюсь, що було відео корисним. Всім добра, всім до побачення, всім мирного неба. Також запускати його можна також і вимикати отаким дистанційним пультом. Він працює на відстані приблизно як автомобільна там сигналізація, приблизно так. Так, і де придбавав, я залишу посилання в описі на магазин, де я його придбав.